Прийняття душу є важливою частиною щоденної рутини, оскільки допомагає підтримувати гігієну, запобігати інфекціям, сприяє загальному здоров'ю та самопочуттю. Давайте розглянемо способи зробити це простішим і безпечнішим. Підготовка – це найважливіше. Перед тим, як почати, зберіть усе необхідне. Тримайте гель для душу, шампунь та інші необхідні речі у легкодоступному місці, щоб уникнути нахилів. Якщо використовуєте мило, розгляньте варіант мила на шнурку або мильний мішечок, щоб було легше тримати і зменшити ймовірність випадання. Виберіть правильний час. Час може мати велике значення. Приймайте душ, коли почуваєтеся більш пильними і ваш рівень енергії вищий. Плануйте душ відповідно до розкладу ліків, наприклад, коли біль краще контролюється або коли почуваєтеся стійко. Корисно пити достатньо води до входу у теплий душ. Завжди майте план на випадок, якщо щось піде не так. Тримайте мобільний телефон у легкодоступному місці або носіть кулон-сигналізацію, щоб викликати допомогу, якщо потрібно. Повідомте комусь, що приймаєте душ, або розгляньте можливість робити це, коли хтось удома. Тримайте всі речі організованими. Наявність рутини може допомогти відчути себе більш спокійно. Призначте місця для необхідних речей, таких як окуляри, слухові апарати або шапочки для душу, щоб завжди знати, де їх знайти. Запобігайте ковзанню та падінням. Чистий душ – це безпечніший душ. Регулярно очищайте піддон душу, щоб видалити слизький залишок від косметичних засобів, таких як кондиціонер або гель. Звичайний засіб для миття посуду добре підходить для цього. Використовуйте якісний нековзкий килимок, якщо піддон душу слизький, і перевіряйте його регулярно, щоб переконатися, що він чистий і надійний. Також підтримуйте душ, очищаючи душову лійку та злив регулярно, щоб усе працювало правильно. Зробіть прийняття душу доступним. Якщо вхід та вихід з душу або стояння тривалий час є складним, то розгляньте можливість оцінки від ерготерапевта або надійного фахівця. Вони можуть рекомендувати корисні варіанти, такі як поручні, стілець для душу або душ прямого доступу у більш складних випадках. Створіть комфортне середовище. Махровий халат – це чудовий спосіб витертися і зігрітися з мінімальними зусиллями. Наявність місця для сидіння у ванній кімнаті може бути корисною, забезпечуючи місце для відпочинку до або після душу.
Зробіть крани простішими у використанні. Якщо повертання кранів складне, то використовуйте тканину для додаткового зчеплення або встановіть крани важільного типу. Уникайте використання кранів для підтримки, оскільки це може призвести до нещасних випадків. Починайте безпечно. Коли вмикаєте воду, то направте душ подалі від тіла, щоб уникнути потрапляння занадто гарячої або занадто холодної води на тіло. Користуючись цими порадами, ви можете насолоджуватися безпечним та більш комфортним прийняттям душу. Не поспішайте, розслабтеся і пам'ятайте, ваша безпека понад усе.